Вітаю! Ми знаходимося на фабриці натяжних стель Briton. Саме ось тут все і створюється. Ну а потім прямує до вас. В цьому відео ми хочемо більш детальніше з вами поговорити про плівку. Ну, звичайно, а про що ще ми можемо говорити? Вже 2 роки, як ми розвиваємо власний бренд плівки. Вже 2 роки, як більшість з вас допомагає нам робити якісний продукт. 2 роки, як ми збираємо відгуки, тестуємо, вдосконалюємось, а ще й проходимо державне тестування. Отож, ми маємо плівку в декількох категоріях з різними характеристиками. 205 серія – найпоширеніший сегмент плівки з характеристиками, як у більшості конкурентів, товщиною 18-20 мікрон. Виготовляється в різноманітних кольорах і підходить для більшості об'єктів. 230 серія щільніша. Плівка товщиною 23 мікрона. Завдяки цьому має біліший колір і виготовляється тільки білою. 270 серія – це плівка товщиною 27 мікрон. Найпреміальніший сегмент, який є у продажі. Завдяки своїй більшій товщині має низький рівень прозорості і завдяки цьому біліше за біле. Fireproof – це плівка, яка пройшла випробування у Інституті державного управління та наукових досліджень з цивільного захисту, в науково-дослідницькому центрі пожежної безпеки. Плівка відповідає всім пожежним вимогам України. Копію сертифіката надаємо при продажі даної плівки. Ці чотири категорії плівки отримали висновок Державної санітарно-епідеміологічної експертизи, копію якої ми також надаємо при продажі. Також маємо копії європейських сертифікатів від виробника. Товариство, є ще трошечки ексклюзиву, тому продовжуємо. Black, White. Black and White. Біла плівка з чорною підложкою. Завдяки цьому зовсім не пропускає світла і є максимально білою. Білішої плівки просто не існує. Що у мене в руках? Це скарб Black List Project. Абсолютно 100% унікальне рішення на ринку України. Це плівка для проекційних екранів, рекламних боксів, сітілайтів, білбордів. Підходить як для внутрішнього, так і зовнішнього використання. Зверніть вашу увагу, ми є офіційним імпортером в Україну тканини європейської якості Heytex. Європейська якість, про яку не потрібно багато говорити, і мають абсолютно усі європейські сертифікати. Поки що в наявності є тільки білий колір, але скоро вас чекає сюрприз. Ну і вишенька на торті, і те, що не зовсім асоціюється з натяжними стелями. Дзеркальна плівка, яка після монтажу виглядає як справжнє дзеркало. Цей сегмент плівки підійде для цікавих дизайнерських рішень.
Але майте на увазі, вона відрізняється від звичайних плівок тим, що зовсім не тянеться і монтується по фактичних розмірах тільки на безгарпунні системи кріплення. Як ви бачите, 2 роки не пройшли марно. Постійні новинки, розробки, сертифікації та знаки якості. Все це для комфорту в вашій роботі. Ей! Ей! Ми стаємо кращими, щоб ви залишалися з нами. Дякуємо за ваш вибір.